Що вас заспокоїть? Яка інформація? Паж Пентаклів вам каже про те, що вас заспокоїть нові гроші, вас заспокоїть нові заробітки або нове позиціонування, щось мені хочеться сказати, нове бачення, новий взгляд на те, що ви вже маєте, на джерела вашого доходу. Можливо, ще вам пропонують, да, будуть пропонувати ще одне джерело доходу. Або також хочеться сказати, що ваше життя зміниться, в ваше життя прийдуть нові можливості, і ви будете відчувати себе по-новому. Можливо, це, скоріш за все, це буде також матеріальне проявлення, але потім ем, ви дуже чітко зрозумієте, чому. Тому що спочатку, да, те, що всередині, тобто ви змінилися або змінюєтесь всередині, і матеріальне вже підтягується, матеріальне реалізовується, матеріальне вам відповідає, всесвіт вам відповідає. І ось вам кажу про те, що вас заспокоїть те, що у вас все буде по-новому, у вас все буде по-іншому. Ви будете на себе дивитись, знаєте, хочеться мені сказати, як на нову копійку. Тому я вас вітаю, підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно.